Сьогодні на Сіверському Дінцю я зустрів свого давнього знайомого рибалку з міста Харкова, який минулого разу наловив гарної риби.
Зовсім не клює.
Доброго дня, рибачок!
Доброго дня.
О, старий знайомий.
Так.
Приїхали в другий раз.
Приїхав, пробую. Ну щось сьогодні не клює.
Сьогодні діла немає, да?
Немає діла. Ні на що.
Нічого показувати, нічого казати.
Так.
Бачиш як? А люди подивилися ж кіно, думають, на Дінці отака рибалка кожного дня.
Мабуть, вже пізно, вже зима йде.
От незабаром буде перемога. А що далі? Як жити далі, як оці 30 років?
Ні, так більше не буде.
А що буде? Що буде по-вашому?
Ну, я вважаю, що будемо жити трошки інакше. Тому що та система, яка була построєна за 80 років, її треба
Ось я в себе на каналі показував Горбачова за вибори електронні. Дивилися?
Ні.
Ось подивіться. Людина, як в Естонії, пропонує провести вибори електронні на сайті, зареєструватися. Хто зареєструється, той голосує. Виділяє 100-200 гривень, які йдуть на армію, а потім з оцих, хто зареєструвався, будуть голосувати і відкликати назад своїм голосом того, кого вибере більшість. Оце, я вважаю, майбутнє нашої країни. Подивіться, і воно ж треба це людям передавати, тому що після перемоги треба ж думати, що буде далі з країною, так чи ні?
Так, ви правильно кажете. У нас олігархічна система була, у нас страною правили олігархи. Ні Зеленський, ні ця дітвора, що сидить, чи дітвора, бандити скоріше, в парламенті, в Раді. От. Вони нічого не рішають. Вони віддають свої голоси за мільйони, віддають олігархам, які під себе роблять закони. Нашому президенту зараз ніколи. Він все робить для перемоги. Він їздить в різні країни, зброю, просить зброю, домовляється про різні, я не знаю, там. Коротше, все робить для країни.
Для перемоги.
Для перемоги. А вони розвалюють в цей час, розвалюють, підривають його авторитет і розвалюють нашу країну.
Грабують потрішку.
Так, грабують ще й як.
Ну, це ж їх треба перебрати, а перебрати ким? Отакими ж людьми, як. А де їх брати?
Де їх брати? Це повинні бути люди, які, ну, професіонали, по-перше, розумні. Ну, опять же ж, як це зробити? Де їх набрати?
Виберемо оп'ять отаку і оп'ять 30 років.
То ж.